Капеланське благословіння на 23 червня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус говорить такі слова, що той, хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є, бо із того потечуть, як написано в Писанні, потоки живої води. І це він говорив про Духа Святого, який повинен прийти, бо він в той час ще не був на людях, бо сам Ісус не прославився ще. І іншими словами сказав, що я є світло, і хто йде за мною, той не буде перебувати в темряві, а матиме світло життя. І повернуся до початку. Той, хто є спраглий. От той, хто є спраглий, той буде мати одне і інше, хоча воно те ж саме по-різному називається. Він по-різному пояснює учням своїм і людям ті, які його слухають. Той, хто спраглий. Для того, щоб бути з Ісусом, для того, щоб бути з Отцем, для того, щоб мати в собі Духа Святого, я повинен, знаєте, зголодніти, спрагнути за цими відносинами, за цією єдністю, щоб мені смисл мого життя наповнилося внутрішнє моє бажання його мати. Мати смисл життя, бути з Ісусом, бути з Отцем, мати Духа Святого на собі і виливати цього Духа на всіх тих, хто потрапляється на моєму шляху. Той, хто не хоче цього, то не спрагне, не тягнеться до цього, він буде як сліпий, як глухий, як нічого не розуміючий. Знаєте, школяр, який ще нічого не навчився. Тобто він нічого не зрозуміє з цих слів, які зараз промовляються. І тоді він буде ходити в темряві, микатися, отримувати біль і страждання світу цього, і вони всі будуть без смислу.
Коли ж ми йдемо, то ми йдемо і бачимо, і хоч ми отримуємо випробовування, і страждання, і біль світу цього, то ми загартовуємо нашу віру, загартовуємо нашу єдність з Отцем і Сином і Святим Духом. І це в День Святої Тройці ці слова звучать в Євангелії, але саме Свята Тройця є нашим смислом нашого життя, життя земного і життя небесного вічного. Амінь.